Осінній похід по гриби. А все почалось із того, що я поїхав в ліс подивитись, чи є гриби,
Мне не страшны ни лешие, ни волки, ни клещи. В лесу зеленом смешанном ищи меня, свищи. Тут чей-то птичий тоненький струится голосок. На всякий случай черненький поправлю поясок. Ой, до-до-до-до-до-до, я по ягоды иду. Ой, бы-бы-бы-бы-бы-бы, я шагаю по грибы.
чи нема, а їх там і таких, і сяких, а я в них ні бум-бум. Мамки дзвоню: ма, оце ось отакий червона шляпка, оце це їстівний чи ні. Але ви самі розумієте, що по телефону гриби не збираються. Я збирав всі, які мені здавались їстівними, а дома вже потім, розібравшись, що до чого. Приїхавши додому і показавши мамки гриби, які я зібрав, ми на другий день пішли всі разом, я, Юля, Іра і мамка, а йти потрібно було далеченько, аж до сосновичків, про які я вже писав в осінньому лісі. Так от, зібравшись, взявши води, поїсти взявши, о, і відеречка, ми пішли до лісу. Туди йшли весело до півдороги, а з другої половини почались питання. Вов,
В таком виде я не могу. Я должен я принять ванну, выпить чашечку кофе.
Будете там и ванну, будете кофе, будете какао с чаем.
Да.
Поехали!
далеко ще? А скоро вже. Ось ми обійшли пагорб, на якому росли кущі гльоду, усипані червоними ягідками. Здалеку ці кущі виглядали дуже гарно. Юлічка бігала по пагорбові, зривавши гльод, і їла. Він їй дуже подобався. Ще вона збирала букет осінніх квітів. Ми йшли по польовій дорозі. Я перший, потім мамка з Ірою. Вов, ну далеко ще ні. Мам, ще трохи. А ліс все ближче й ближче, ось уже й дуб, який стояв з краю ліса. Перед тим, як зайти в ліс, ми сіли перепочити. А як зайшли в ліс і трохи пройшли, то мамка знайшла перший гриб. Такий гарний, як намальований, коричнева шляпка, знизу буро-зеленувата. Що це за гриб? Він їстівний чи ні?
Це, каже мамка, під дубовик і в відеречко. Потім загукала Іра. А ось я і я знайшла, підійшовши, показуючи його. Це сироїжка, сказав я, ложи у відро. І по лісі розійшлись, гукаючи один одного. А оце, а оце що за гриб? А оце їстівний? Підбігла Юля, показуючи нам грибок. О, це теж гарний, сказав я. Коротше кажучи, ми, збираючи гриби, милувались осіннім лісом. Потім, трохи відпочивши, ми повернули в сторону дому. Туди в ліс ми йшли, а назад, ну, тобто з лісу, ми повзли з повними відрами грибів, гілочками гльоду та зверху грибів насипаного терену. І у Іри та Юлі були гарнющі букети лісових польових квітів. Вони з цими букетами виглядали дуже гарно. Сонце ще припікало, бо було бабине літо. Тож було жарко. Мамка заморилася, часто сідали відпочивати. О, адже ми несли е, півлісу назад. Е, якби можна було, то попадалися б і кабани, і зайці, то, мабуть, і тих би в відро повсували. <laughs> Ну, а що? Все надо, все в хазяйство, гілочки, кущики, шишки, всякі там жолудьки, все це для поробок. А якщо б заєць чи кабан попався, то ну, його б забрали, ну а що? Ну, вони не попалися, вони заховалися, бо тому що ми там так кричали, що ой-ой-ой-ой. А тільки тепер ми вже, вже мене ніхто не, не питав, коли ми йшли додому, далеко ще чи недалеко, бо вже знали, скільки треба йти. І все одно я був радий за те, що ми всі зібралися на природу. Дальше була дорога додому з охами, саме дужче заморилась мамка, і нарешті ура, ми дома. Висипавши гриби в миску, Іра з мамкою почали перебирати, а я пішов у свою майстерню. Трохи хочу ще розказати про свій такий е, затишок, де мені можна було відпочивати. Там, надивившись щось по інтернету, я е, побачив, як мужики е, роблять в гаражах собі такі, типа, ну як, ну, кімнати.
Там буржуйки собі ставляють. А я думаю, а я що, гірша за них? Ні. Так от, в мене була е, е, раніше там літня кухня, а потім мастерська, ну, так я називав її. Поставив я там стіл, який мені віддав Олег Сичов. Потім е, Вова віддав переднє сидіння від авто. Потім я зварив собі буржуйку там, поставив, щоб було там взимку мені тепло. Зварив собі лежак, щоб можна було лягати там і відпочити. О. Зверху на стіл я поклеяв е, зеркало на силікон, яке мені віддав е, мій сусід е, Саня Бицюк. А в тумбочці зробив е, міні-бар з освітленням. Відкриваєш дверцята, і світло загорається там. І там і пиво, і водка, і вино, і шоколад. Дровцята я навозив велосипедом. Була у мене там шафа, там зберігалося в мене все для рибалки. І в другій, е, і в другій кухонній шафі жив у мене крисачок Макс. Да. І оце коли я вечором приходжу, розтопляю буржуйку, все, він вилазить собі із кучі сіна і починає бігати там у мене там самому у своєму вольєрі. Я сідаю, е, наливаю там собі чи пивце, чи що-небудь, о, і йому даю е, сир оцей сулугуні. О, і він це завжди виглядав, о, і ждав, поки я йому дам сир. Да, він любив, той був такий, йому вічно колбаску давали. О. <clears throat> І ось уявіть собі, в п'ятницю після роботи, приїжджаючи додому, я передіваюсь, біг в мастерську, розпалюючи буржуйку, ішов чистити сніг, а потім ішов гріться в мастерській. І вже тепло там, і затишно, і дровця тріщать, і чайник свистить, закликає мене попити кави з цигаркою. Ой, курить хочеться. Щас, наверно, піду перекурю, потім прийду, розкажу. Так от, значить. Далі, яка смачна смажена картопля на буржуєчки та з цибулечкою, в такому невеличкій такій сковородочці. Просто за вуха не оттянеш. О, або залазив на лежак і е, читав якусь там пригодницьку книжку, лускав насіння. У мене завжди там був порядок, весь інструмент був складений на своїх місцях кругом, була чистота і порядок. І я зараз ходжу туди, і ми з Юлею або з Ірою о, ходимо, я розтоплюю буржуйку, о, сиджу там і згадую, як все було. Мамка каже, що все буде у мене гаразд. Я вірю і, і не знаю, де взялась е, така у мене хвороба і чому мені так м, не повезло.
Протягну, покладіть його.